Всіх вітаю, з вами Марія і що буде завтра? Починаємо, як завжди, з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Гучна сварка. І, знаєте, як, ну, така, що це як початок кінця може бути. Коли ви для себе розумієте, що ви не хочете більше з цією людиною продовжувати далі спілкування. Це може бути і по роботі, і десь ви там з сусідкою можете пересваритись, десь в сім'ї навіть можете, але більш за все це як десь, от не в, не в межах вашого е, близького оточення, вашої оселі. Але все ж таки будьте уважні. Може, може, вам і не треба там дуже так, знаєте, сваритись. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Слухайте, у когось дійсно буде і в сфері кохання десь там пересваритись. Або тут як щось новеньке, знаєте, от як те, на що ви не розраховували, а воно все ж таки станеться, і ви будете, ну, як хвилюватись, боятись. Для когось як новий шлях, нові можливості, але вони вас лякають. Це, як знаєте, цілком і повністю буде змінюватись щось у сфері кохання. Угу. Дивіться, не для всіх. Ну, ви ж пам'ятаєте, все ж таки, ну, все ж таки, це загальний розклад, але таке уточнення витягла, воно точно не для всіх. Це, знаєте, зміни в той бік, що ви будете більше сумувати, вам більше буде не вистачати взагалі от, стосунків. Не буде можливості дуже там довго розмірковувати, це просто щось розвалиться. Наприклад, втратите стосунки через, ну, просто якусь таку ситуацію, от, от як та гучна сварка, знаєте, от на, на, як, то, як зазвичай, на рівному місці, але ж так воно швидко все відбудеться, що, ну, просто, просто. Все сталося, коли і як ви не встигли навіть розміркувати собі. Ну, все ж таки, це такий день. Може, знаєте, може можна і обійти стороною.
Дії чоловіка у бік жінки. Давайте побачимо завтра, що він буде робити. Тут з якоюсь допомогою буде поспішати, тут щось, знаєте, як посилити ваш захист, як зробити щось, щоб вам, щоб ви себе впевненіше відчували. Тут допомога, щоб ви раділи. От просто йому хочеться вашого гарного настрою, йому хочеться, щоб ви просто, от знаєте, як, ну, взагалі-то йому хочеться, щоб ви розуміли, що він для вас найкращий, бо він дійсно робить по максимуму все, що може для вас. А ще йому хочеться, щоб ви були от в такій ситуації, яка вас м, зміцнює. От дуже хочеться вашого такого якогось більш впевненого відчуття от того, хто ви є і е, чим ви є у Всесвіті. От так йому хочеться посилити вас в чомусь. Далі. Дії жінки у бік чоловіка. Оце один. Угу. А тут ні, тут не один, тут багато хто з вас у бік двох чоловіків будете якусь можливість давати. Угу. А ну, чекайте. Тут може бути така ситуація, що у вас є зараз чоловік, а ще й якийсь нагадає про себе з минулого. Тут отак ще може бути. Да. Так, дівчат, для когось з вас, дійсно, от знаєте, коли все завершено, але ну, не, не для людини, не для чоловіка. І якось нагадає про себе. І вам, як знаєте, от знов щось пояснювати прийдеться. Тут не, ви не дасте зелене світло, ви не дасте людині можливості знов з вами продовжувати спілкування. Це, як знаєте, от знов нагадати, ти пам'ятаєш, між нами все завершено? Ми ж крапку поставили, пам'ятаєш? Так тут виглядає.
Так, для одиноких. Що у вас буде завтра в сфері кохання? Тут вашу стабільність порушить король мечів. Ну, дійсно, слухайте, що там на небі в зірках коїться, що так багато показують, що бажання повернутись, бажання знов почати стосунки. Будьте готові, хтось з вас. Ну, звісно, нагадую, загальний розклад, це не може бути так, що для всіх однаково. Але для кого, ну, хтось може дійсно, от знаєте, як це як перевірка для вас буде від Всесвіту. Ви вже забули його чи ні? Бо тут для когось може бути ситуація, в якій ви просто, от, знаєте, як, може, десь якісь світлини знайдете вдома, будете порядки наводити і побачите якісь там фотки з колишнім. Для когось це може бути як пісню якусь почуєте, яку ви слухали з ним разом раніше. Може бути, там ім'я будете чути його на протязі дня, наприклад, будете часто зустрічати там людей з таким самим ім'ям, або будете чути, як хтось кличе на вулиці, там, наприклад, дитину з таким самим ім'ям. Тобто це нагадування, це нібито от людина і не повернувся до вас, там не сам він нагадує про себе, але, як то кажуть, Всесвіт нагадує. І це, знаєте, як прислухайтесь до своїх відчуттів внутрішніх. Якщо вас це досі бентежить, значить ви ще не, не відпустили цю ситуацію, і вам ще треба попрацювати з цим. Якщо вам, звісно, байдуже, то будьте готові, значить у вас на порозі нове знайомство, нові стосунки. От і все. Так, я не пам'ятаю, поклала. Так, робота. Якісь зміни будуть у вас по роботі. Угу. Одне на інше. Це, знаєте, як... Угу.
Це будете хвилюватись, але це от так треба. Зміни будуть пов'язані, це, ну, король Пентаклів, це може бути і керівник ваш, це може бути директором, може бути керівник відділу, наприклад. Це щось, що може торкнутися здоров'я людини, ви можете дізнатись, що людині там щось там, ну, не прийде на роботу, наприклад. Це, давайте уточнимо. Ну, тут може бути така ситуація, що він, наприклад, зателефонує і скаже, у мене там запис до лікаря, я півдня не буду на роботі, наприклад. А може бути така ситуація, що може потрапити в лікарню. Може бути і так. Це коли, знаєте, ну так треба буде, так буде справедливо для людини. Отак. Як час прийшов, щось там прояснити, може йому обстеження якесь треба пройти. Давайте далі. Що вам важливо прийняти в цей день? Тобто завтра, що вам важливо прийняти? Завтра. Угу. Тут якась можливість, знаєте, от яка вас буде вести до стабільності. Але через певну розруху щось повинно розвалитись, щоб у вас з'явилась можливість от як нової стабільності в вашому житті. Це, знаєте, от щось вже от час змінити. Це не так, що ну, от щось гарне у вас там, наприклад, зламається, щось дійсно таке, знаєте, чим можна було б користуватись ще роками. Ні, час зробити заміну. Приймайте, як є, бо для вас це насправді непогано, це на краще. От знаєте, коли заміните одну, може і непогану річ, але кращою. Там, наприклад, вам воно буде Ну, якось, знаєте, як більше можливостей вам буде надавати. Від чого краще б за все відмовитись? Від чого вам краще за все відмовитись? Такі гарні карти. Але тут вам будуть пропонувати, будуть якусь можливість, але вам треба діяти по правилах. Це щось може бути проти правил, коли людина намагається, знаєте, щось зробити так, як людині корисно, але не вам. Це може бути хтось з вашої родини. Все ж таки хочу уточнити. Все одно ви, ви підете з ситуації, ви відмовитесь. Це як, дивіться, як якщо вас хтось буде вмовляти, наприклад, чи пропонувати вам, як повернутись, як встановити щось, щось, знаєте, зробити знов. Щось, від чого ви в, свого, в, свій, в свій час відмовились колись. Воно вам було, ну, може, не цікаво, може, взагалі це просто от щось не з ваших інтересів. І вам, ну, це як знов будуть пропонувати, а ви все-таки ви відмовитесь, ви підете з ситуації, бо це щось, що вас наповнювало енергією, але, може, чи емоціями, наприклад, але не тими, якими вам би хотілося. Далі. Чого вам не уникнути? Чого вам не уникнути? Угу. Якогось спілкування, король кубків, королева пентаклів, якогось такого, знаєте, як, наприклад, планування чогось.
Обговорення якихось там, ну, щось, щось, може і секрети якісь, може просто теми якісь певні, які ну, потребують вивчення. Може планування якоїсь наступної там зустрічі, дороги якоїсь. Цього не уникнути. От просто спілкування, ну, якщо дивиться жінка, то з таким чоловіком, якщо дивиться чоловік, то з такою жінкою. Це, але теж тут як ситуація, яка потребує контролю. Тут щось таке буде обговорюватись. А далі порада від вищих сил для вас. Угу. Тут щось завершується, королева Пентаклів показана, і якась ситуація, яка вже добігає кінця. Щось, що було важко витримати, важко тягти на своїх плечах, щось, що, знаєте, от не було помічників. Ви самотужки десь з чимсь е, намагались впоратись. І ця ситуація вже от ось-ось вона вже буде завершена, крапка буде поставлена. Ну, це, знаєте, як останній крок ви робите. І е, у вас тут, ну, насправді гарні події попереду. Це, знаєте, як значно краще буде, значно ви впевненіше себе будете почувати в ситуації, як побільшає чогось. Це щось, що буде вас наповнювати такими енергіями, такими емоціями, от бажаними якимись. Щось гарне, щось добре відбуватиметься. І давайте закривати на цьому відео. Дійсно, приємно, коли так завершується розклад. І я вам дійсно бажаю от тільки кращого в ваших мріях, в ваших планах, в ваших діях. І хай все налагоджується, ну просто от так, як ви того собі бажаєте. І бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока!